Та, давайте згадаємо наш попередній заклик до дії. Навіть Вова вже його прочитав і сказав, що це дійсно про нього. Так, <laughs> так, де він тут, секундочку. Ага, звучав так. Намагайтеся, намагайтеся проявляти більше віри, яка витісняє будь-який страх чи сором. Так, тобто діяти з вірою. Тоді, може, Вова, тоді поділишся своїм досвідом, своєю історією трошечки.
Да, давай. Минулої суботи я прокинувся вранці з думкою, що я встигаю, мені треба зібратися і поїхати в храм. Я почав одягатися з першою думкою, що я поновив свою рекомендацію, я її розпечатав сам, і я не знаю, чи правильно я її відрізав, чи не пошкодив я е, оцей штрих-код, чи буде вона дійсна, чи пустять мене в храм. Це була моя пер-, мій перший страх, але я все одно продовжив збиратися, щоб поїхати і перевірити це, бо мені конче потрібно було в храм попасти. Я починаю вдягатися, вдягаю джинси, в мене вистрілює гудзик на джинсах. Я не можу їх застібнути. Я розумію, що я буду як блазень йти з не-, з незастібнутими, е, джинсами по вулиці. Я думаю, треба одягти якусь легку куртку, яка б прикрила це, цей недолік. І я дивлюсь за вікном, що погода холодна, там пасмурно, ну це буде норм. Якщо я вдягну куртку, це буде норм. А потім в храмі я просто перевдягнуся. Цього ніхто не помітить. Я вдягаю куртку, виходжу на вулицю, підходжу до зупинки, починається дощ, дуже сильний. І я розумію, що так, зараз я стою на зупинці, я зайду в автобус, я буду сухий, але мені від зупинки там біля храму до храму треба пройтися ще хвилин десять. І це буде під дощем, і я буду весь мокрий. І я думаю, але мені треба попасти в храм, <laughs> мені просто потрібно. Я думаю, треба зібрати всю свою волю в кулак, зробити прояв віри і піти. І я пішов, так, я змок під дощем, я прийшов холодний, мокрий, е- <laughs> з незастібнутими джинсами, але я був дуже радий тому, що я прийшов. Я зміг задати президенту храма питання, яке я хотів задати. Н-, його відповідь мене повністю задовільнила, і я зміг, е- служити в храмі в той день. І це, м, відкинуло від мене усілякий страх і сором про те, що я міг виглядати якось не, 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 недоречно, я сумнівався, чи треба мені туди їхати і так далі. І, до речі, рекомендація моя працювала на всі сто.
Клас, дякую, дякую.
Тобто Го-, Господь допоміг мені позбутися усіх страхів та усілякого сорому через, через те, що я проявив, е, прилежність, там, більше віри проявив те, що все буде добре, що все пропрацює, я зможу дістатися храму в строк і нормально, що все буде добре.
Тобто, незважаючи на те, що у тебе як мінімум два рази був такий привід <laughs> відмінити свою поїздку, так, похід?
Да, да, да. У мене були дуже великі сумніви, я хотів залишитися вдома, але все ж таки потреба, потреба була більша, ніж мої сумніви.
Ну, це чудово. Дякую, да, дякую. Це дійсно гарний приклад того, як віра допомагає нам долати такі моменти. Я тільки коротенько додам, що часто в моєму житті були такі випадки, коли простий вияв віри допомагав мені, можливо, діяти без якогось там, ну не те, що відчуття сорому, але, можливо, якогось дискомфорту. Коли я відчував, що ось я в цій ситуації, і я відчуваю, що мені треба допомогти там цій людині. Так, я бачу якусь потребу, але з іншої сторони я думаю, ой, якось так, ну там хтось там подумає щось, або там подивиться якось не так. І неодноразово таке було, і кожного разу, коли я все ж таки, ну, я, я робив так, як я відчуваю, і допомагав, то потім Святий Дух підтверджував, що це було правильно. І всередині було таке відчуття, що ой, як гарно, що все ж таки я це зробив. Бо потім я би йшов би далі і постійно би думав про цю ситуацію, про, про цей момент, і що, можливо, я втратив можливість а, ну, зробити якесь добро і те, що Господь очікував від мене. Так, це, це інколи просто дуже маленькі речі, але то таке. Навіть сьогодні я там біля одного будинку проходив, так швиденько пробігав, і так побачив, що там е, був один чоловік літній, якого інший, іншого чоловіка на візочку піднімав, ну, в під'їзд його заносив. І там були спеціальні такі доріжки, щоб заїхати, але все одно там такий нахил великий, от, йому було непросто. Я навіть не подумав, але одразу повернувся і так допоміг йому заштовхати. Там були інші люди, чомусь вони не допомагали, але це не мало значення, ми зробили те, що треба, і всередині було приємне відчуття. Я розумів, що простий такий, проста така річ для мене, але для тих двох людей, ну, це була посильна допомога. Якщо ми робимо правильні речі, Господь допоможе, допоможе, допоможе нам потрапити до храму, незважаючи ні на що, ні на дощ і інші справи. Допоможе нам позбутися якихось дискомфортних почуттів серед людей, якщо ми дійсно хочемо робити добро. Ми будемо теж говорити про дію, про наші вчинки, як, як нам не боятися цього, що ми можемо для цього робити. Зокрема, ми почнемо з коротенького відеосюжету. Це інтерв'ю з одним із апостолів, зі старійшиною Беднаром.
Інтерв'ю англійською мовою, воно коротеньке, дві з половиною, ну майже три хвилини, але там будуть субтитри. Субтитри автоматичні з Ютуба українською мовою. В принципі, ми так подивилися, там все зрозуміло, але якщо щось не буде незрозуміло, то ми коротенько обговоримо. Думаю, вам буде все ясно. А, і тема або назва цього відео – це бути тим, хто діє, тобто бути людиною діючою або людиною дії.
If we did not have moral agency, we would simply be puppets manipulated by the strings of fate. In my understanding, the great purpose of mortality is to learn in ways we could not have learned in premortality. And we learn in mortality lessons that prepare us for eternity. The natural man and the natural woman says, there is no way I'm taking this step. There's no way I'm moving into the darkness until the light moves and I can see where I'm going. The requirement is that we take this step anticipating that when our foot hits the ground, the light will move. Now, the first time we do that, it's not doubt, but there's a little bit of, of uncertainty, even a little bit of apprehension, which is quite normal. So it, it works almost like a helix, where we take that first step based on the substance of things hoped for. There comes the evidence of things not seen. It's not a perfect cycle that's never interrupted or that is totally smooth, but line upon line, that increases incrementally and gradually. Now, the other thing is, I don't want to talk about faith in the Savior as if it's a trait and there's a formula, and if I just follow the elements of the formula, then I'm automatically going to get more. It's a spiritual gift, but we have to be doing our part to be able to be in a position where we could receive the gift. And it always requires that we act first and then the power comes. Most of the time we'd like to think, well, give me the power and then I'll act. But the Savior's gospel teaches that first we act, then the power comes. We don't know where to go. We don't know what to do. But my trust in Him enables me to act. He blesses me with His power. That confidence increases. We then can ultimately navigate the most difficult circumstances in life, knowing that we will never be alone and we will always have His help. One of the things that is required is that we wait upon the Lord. That's another scriptural phrase that I'm drawn to all the time. The depth of the lesson is often only realized line upon line, precept upon precept over an extended period of time.
The greatest gift that the Father gave to us was his Son. And the gift that comes to us through the Savior's atonement is agency. So agency is central to the Father's plan, and it is the capacity to act and learn from our own experiences. That is the very essence and purpose of being here in mortality.
Я скажу пару пунктів, які мені сподобалося, і потім, можливо, ви щось додасте. Він починає свою розмову з того, що якби у нас не було вибору, свободи вибору, ми просто були б, ну, просто маріонетками, так, як, як, як ляльки, якими керують просто на, на ниточках. Все, що ми робимо в цьому житті, для того, щоб ми чомусь навчилися, що навчить нас і підготує до життя майбутнього. От. І тому це очевидно, що ми в цьому житті не можемо, коли ми навчаємося, ми не можемо все ідеально бачити, все ідеально знати, не було б тоді ніякого навчання, якби ми і так все розуміли і бачили. Тому він каже, від нас очікується, і це а, таке требування, що а, ми маємо спочатку зробити вперед якийсь крок, а потім вже ми побачимо більше, більше світла. Да? І він каже, що з часом ми цей досвід переймаємо все більше і більше, і починаємо рухатися так по спіральки, вгору, вгору, вгору. От, не ідеально, не там, ну, не плавно, але все одно потрошку-потрошку набираємося цього досвіду, навчаємося і роблячи вибір, так, діючи, роблячи якусь дію, ми навчаємо себе, стаємо краще.
М-, мені теж сподобався його приклад, е, про ляльок. Якщо б ми не мали власної волі, то ми, ну, е, взагалі, в-, власне, то наше існування було б, е, не наповнено якимось змістом. Ми, ми, так, ми були інструментами в руках, е, Божі, Божих, але ми робили б цю роботу неодумано. Можливо, це було так, як, е, пропонував Люцифер, щоб у, у, у власної волі ні в кого не було, а всі були пі-, підкорені волі Бога. Але це не є метою, е, плану с-, пля-, плану спасіння.
Так, так, як він казав, я всіх до тебе приведу, ніхто не загубиться. А
Так, ніхто, ніхто не, ну, а, але це ж не буде добровільно. А як ми знаємо з людської психології, якщо людина до чогось примушена, вона на, е, пі-, підкорінному рівні не розуміє, навіщо їй це, тому що її до це примусили. В неї немає якогось стимулу за це триматися, тому що це було обрано не її волею. Вона не розуміє, навіщо це, навіщо їй обирати саме це, навіщо їй туди йти і так далі.
це як взяти дитину там за руку або посадити на плечі і там віднести кудись і сказати, все, ось вона прийшла. Але ж вона не знала ні дороги, нічого, ногами не йшла, нічого не робила.
<laughs> Ну, так.
Так, так, нічого не навчилася.
Да.
Точно, точно.
Повністю.
Тому от старійшина Беднар каже багато про дію, про те, що ми, ми маємо бути тими, хто все ж таки, ну, робить кроки і щось робить, щось робить, щоб просуватися вперед. Не бійтеся творити добро, сини мої, бо що ви посієте, те саме й пожнете. Отже, якщо посієте добро, ви й пожнете добро як свою винагороду. Отже, не бійся, черідко мала, творіть добро, нехай земля і пекло об'єднаються проти вас, а якщо вас збудовано на моїй скелі, вони не зможуть подолати.
Ось, я не звинувачую вас, ідіть своїм шляхом і не грішіть більше, виконуйте з тверезістю роботу, яку я заповів вам. Звертайтеся до мене в кожній думці, не вагайтеся, не бійтеся. Подивіться на рани, які прокололи мій бік. І також на сліди цвяхів на моїх руках і ногах. Будьте вірними, виконуйте мої заповіді, і ви успадкуєте Царство Небесне. Амінь.
Так, точно, дякую. От, е, ну, чудові такі слова, знаєш, які просто підтримують, допомагають зрозуміти, що ми не самі і що, що нам треба робити. Особливо в кінці мені дуже подобаються ці слова, де Господь каже, ну подивіться, от я. Чому він каже, подивіться на рани на руках моїх? Чому він каже, подивіться на сліди від цвяхів?
Тому що він, ну, його було вбито, але він воскрес.
Так, абсолютно вірно. Тобто Господь каже, подивіться, ось я, я реально, от я перед вами там стою, грубо кажучи, ось сліди цвяхів на моїх руках, щоб ми побачили і, ну, як повірили, так, що він це переніс, він подолав смерть, він, він, він заплатив ціну за гріхи всіх людей, він спокутував нас. І тому нам не слід боятися. Ось він каже, що творіть добро, і навіть якщо проти вас будуть там повставати і об'єднаються там всі сили зла, от, все одно ви збудовані на моїй скелі, і вас не можна буде здолати. І це дуже, ну таке, знаєте, обіцяння дуже міцне, дуже-дуже приємне. От, що ми можемо покладатися на цю скелю, на Христа. Все залежить від нашої віри. Так само сказано, що ті люди, які не приймають Христа своїм Спасителем і не вірять в це, то для них ця спокута, вона якби і не була б зроблена. Тож, ми говорили сьогодні і говоримо про те, що нам слід робити добро, проявляти це в дії, так, не боятися цього, і що Господь з нами, і що б не сталося, навіть якщо проти нас будуть там якісь злі сили, якщо ми збудовані на його а, камені, так, то все буде з нами гаразд. Все буде з нами гаразд. Таке запитання, таке запитання, а що, що вам допомагає діяти, не боятися, а все ж таки зробити цей крок і щось зробити? Як от Вова розповідав, да, що е, там, ну, хотілося залишитися вдома, да, але все ж таки, що ж, що ж тобі допомогло все ж таки поїхати?
Зробити цю дію?
М, роз- Розуміння, що це правильно, те, що я роблю. Те, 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 як ти вже казав. І на вулиці, коли я кудись прямую, найчастіше це в храм. Теж бувають випадки, коли я проходжу, як ти проходив повз якоїсь людини, і я е, чу- ну, відчуваю ем, поштовх запропонувати свою допомогу цій людині, щоб вона не робила. Там, ну, зазвичай це хтось іде з сумками або з цими ві- возиками, або е, діт, ну, м- молоді мами з, ко- е, з колисками. Ну, я завжди пропоную їм свою допомогу.
Мгм.
І так само, як ти казав, для мене це не важко. Це там десять-п'ятнадцять секунд, а для них я розумію, що це вже допомога, я розумію, що це саме е, Святий Дух мене підштовхує робити це.
Я згоден, згоден, що все починається з усвідомлення, так, розуміння, що, що воно насправді є, як воно має бути. Як в Біблії є слова, так, що віра, вона народжується від того, коли ми чуємо Слово Боже. Ось, тобто ми маємо щось, ну, якусь інформацію отримати, зрозуміти її, і у нас виникає це розуміння, це бажання, ця віра, що допомагає нам рухатися вперед, щось робити, щось робити. Я нещодавно, нещодавно наштовхнув, наштовхнувся на такий, на таку картинку цікаву. Думаю, що це таке, якісь там цифри. От, поки не прочитав пару разів, не зрозумів. Тут кожна цифра має, ну, якісь, якісь слова під, підпис, підписані. Одиничка – це дія, потім нулик – це чудова ідея, ще один нулик – це ідеальний план, і ще один нулик – це супернавички. Ось, і знизу написано, що без одинички, без першої одинички, все інше просто нулі. Ну і потім я зрозумів, так, що яка б не була там чудова ідея, да, там, о, піду до храму, <laughs> або ідеальний план, так, сяду на п'ятдесят шостий автобус, там, або супернавички, я дуже швидкий, там, я встигну до дощу, поки почнеться дощ. Всі, всі ці речі, вони б залишилися б нулями, якби не було б дії, так, якби дійсно ти не встав і не пішов би. Все ж таки, без дії все інше, воно, ну, не буде мати ніякого сенсу. Ми почали з того, що ми всі маємо діяти, бо без цього, без вибору, без дії ми були просто маріонетками, так? І це б не допомогло нам зростати, не допомогло б нам ставати краще. Тому ми маємо діяти, це одне із зобов'язань нас в цьому житті. Ми маємо рухатися по спіральці нагору, щоб зростати. Ми маємо навчатися чомусь, щоб підготуватися до наступної нашої нашого життя, до зустрічі з Господом. Тому ми не можемо одразу все бачити і одночасно все розуміти. І незважаючи на те, що у нас можуть бути гарні плани, ідеї, навички навіть, так, якщо ми не діємо, не використовуємо це все, то воно все залишається просто нуликами. Це починається просто з кроку. Як в тумані, наприклад, так ми знаходимося в сильному тумані густому, і ми не бачимо, що там, що там за двісті метрів від нас. І поки ми трошки не підійдемо, ми далі не побачимо. Тобто нам треба зробити декілька кроків вперед, щоб хоча б трошки побачити, а що там далі, а що там далі. Буває, буває такий сильний туман, що ми бачимо тільки навкруг, ну, навколо себе там метрів там десять, п'ятнадцять, двадцять максимум. І навіть буває так дивно, що от я виходжу з дому, знаю, що о, тут, тут має бути будинок, я його не бачу, але він там точно є, я знаю. І я починаю рухатися, йду, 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 і потім потрошку, потрошку в тумані починає видніти цей будинок. Мені подобається дуже так гуляти в туман, але це дуже гарна аналогія, яку так приводить старійшина Беднар з нашим життям, з тим, як ми маємо проявляти віру, діяти, і а, ну, що це допомагає нам бачити більше, не боятися, так, робити цей крок, отримувати це світло і знання. На цьому тижні ми поділимося посиланням на відеосюжет і на вірші з книги Мормона про історію Легія, про те, як його було покликано Господом, і про те, як Господь його підтримував. І, і він як проявляв віру і діяв, так, які він дії робив. І наш заклик до дії, бо прохання буде на цьому тижні, ну, впродовж наступного тижня, переглянути цю історію, цей відеосюжет, або прочитати ці вірші з книги Мормона, щоб самому, ну, ще раз переконатися, як Господь, ну, які чудеса він робить для людей, і як люди, покладаючись на Господа, все ж таки проявляють слухняність велику і віру, незважаючи на те, що вони нічого не бачать, так, що буде завтра, куди вони йдуть, в, в, той, в той, в той туман, коли навіть ти і два метри наперед не знаєш, що буде, але тобі треба йти. Про це ми ще напишемо обов'язково в наших соцмережах, тому, будь ласка, продивляйтеся, згадуйте, використовуйте це на практиці, впевнені, це вам допоможе. Ми будемо на цьому завершувати нашу невеличку зустріч сьогодні. Бажаємо вам всього найкращого, чудового і побачимося, почуємося вже скоро, через тиждень.